Кожен народ на землі відрізняється від інших своєю культурною спадщиною. Україна має дуже давню культуру, якій понад тисячу років. За цей час наш народ створив безліч пісень, казок, віршів, обрядів, звичаїв, картин, архітектурних споруд тощо. Я мешкаю у Ніжині, місті козацької слави, центрі розташування Ніжинського козацького полку. Тож сьогоднішня моя розповідь про культурну спадщину ніжинських козаків, їхні оповідки та легенди. Хто такі козаки? Цивільні люди, які прагнули жити на своїй землі без іноземних поневолювачів. Особливо дошкуляли московити. Але козаки навіть не думали їм те все пробачати. Про один такий випадок, що трапився з козаками Конотопської сотні Ніжинського полку за часів Богдана Хмельницького, мені розповів ніжинський історик Роман Железко.
Вбивство у Конотопському лісі. З приходом московських воєвод на наші землі Гетьманщини життя українців дуже погіршилося. Московити не поважали українських законів, бо вважали, що Переяславська угода дає їм право знущатися над мешканцями українських міст і сіл. Так, влітку тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року московський боярин Никифор Яцина приїхав до козаків Конотопської сотні Ніжинського полку. Никифор кричав: «Я з синами забираю у вас всі сінокоси, коней, овець, корів, свиней. Віддавайте усе це нам». Не віддамо, це наше, почали опиратися козаки. Тоді боярські сини взялися бити українців ледь не до смерті. Пожалілися козаки гетьману Богдану Хмельницькому, а той московському царю. Але цар навіть не подумав втручатися. Московити ще більше знахабніли, адже залишились непокараними. Вони нападали на козаків та селян в дібровах, коли ті заготовляли дрова, на полях, в помешканнях. Якщо селяни не могли себе захистити, бо не мали зброї, то козаки взялися за шаблі. Одного разу козак Кіндрат Рикаленко не дозволив боярським синам забрати у нього коней. Але московит Денис Черніговець вистрелив Кіндрату в груди, забрав коней і вози з дровами й поїхав геть. Так відбулося вбивство козака в Конотопському лісі. Не пробачили козаки московським забродам такого свавілля. Згадали, що за законами запорожців вбивцю козака закопували живцем із убитим.
Але московський цар не допустив справедливого покарання для Дениса, сина московського воєводи. Тоді козаки піднялися на чолі з ніжинським полковником Матвієм Гвинтовкою проти поневолювачів. Адже подібних випадків було дуже багато на лівобережжі. Наслідком цих і схожих подій стала Друга українсько-московська війна, в ході якої московські війська князя Григорія Ромодановського у вересні тисяча шістсот шістдесят восьмого року спалили передмістя Ніжина.
Минули століття, але ми, діти козацького роду, й досі боронимо Україну від ненависних москалів і обов'язково переможемо.